Добрий день, дорогі підписники. Сьогодні була в лісі. Ось чим мене нагородила наша рідна земля. Лисичками. Знайшла я багато лисичок. Отак, чималенько. Частину з них я посмажу з цибулькою до картоплі, ну, до будь-яких страв. А частину з них, ось два білих грибочки ще знайшлося. Просто посушу. Ніколи не сушила лисичку. Вперше цього року дуже багато лисичок. Тож я буду отак от їх розрізати, бо вона велика. І класти, викладати на свою сушку. Ось так буду сушити лисичку. Боже, яка вона ароматна, аби ви тільки знали. Просто супер. Так, бо не влазить. Я б її цілу сушила, але вона просто не влазить. Тож зараз покажу. Все викладу гарненько і поставлю сушити. 10 годин, 60 градусів. Будуть в мене сохнути лисички. З них дуже смачна юшка взимку. Так що так. Де більший гриб, я його в цьому році вирішила не морозити, а весь засушити. Будь-який. Зазвичай сушать білі гриби, лисички сушать, краснюки, бабки. Таке ніхто не сушить, з них темне. Як казала моя баба, темна юшка. Так колись казали. А лисички, вони запашні, смачні, всі грибочки. Я цього року вирішила, що найкраще не морозити. Якщо є можливість, то краще сушити. Якість набагато краще, зберігається набагато більше вітамінів. Тож, друзі, готуємося до зими, сушимо лисичку. Все детально покажу, розкажу, покажу, коли посушу, яка вона вийшла. Так що ось так. Чекайте відео. Ось, друзі, вийшли стільки у мене 5 полочок грибочків, 2 з білим, всі інші 3 з лисичками. Я їх посушу і вам покажу. Посушились мої грибочки. Ось такі лисички. <clears throat> Тож, друзі, у кого є можливість, сушіть, бо це смакота неймовірна.